Мудра дівчина. Було собі два брати, один убогий, а другий багатий. От багатий колись і за... і зласкавився над бідним, що не має той ані краплі молока дрібним своїм дітям, та й дав йому дійну корову. Каже: "Потроху якось відробиш мені за неї". Ну, бідний брат і відробляв потроху, а корова молока давала за десять корів багачевих. От багачеві шкода стало корови, прийшов він до брата та й каже: "Знаєш що, брате, віддай мені корову назад". Бідний каже: "Брате, я ж тобі за неї відробив". "Що ти там відробив, як кіт наплакав? А от така корова віддавай". Бідному жаль стало своєї праці, не схотів віддавати. Пішли вони позиватися до пана. Приходять, а панові, мабуть, ліньки було роз... розщупувати, хто з них правий, а хто ні. Хто з них правий, а хто ні. То він і каже: "Хто з вас ви відгадає мою загадку, того й корова буде. Отже, слухайте. Оце є в світі ситніш, пі... пруткіш і миліш над усе. Отже, слухайте, що є в світі. Що є в світі притніш, пруткіш і миліш над усе. Завтра прийдете та скажете". Пішли брати. Бач, іде додому. Багач іде додому і, і думає: "От дурниця, а не загадки. Що ж є, що ж є ситніш над панські кабани, пруткіш над панські хорти, а миліш над гроші. Ге, моя корова буде". Бідний прийшов додому, думав, думав та й зажурився, а в нього була дочка Маруся. Вона й питає: "Чого ви, тату, зажурилися? Що пан сказав?" "Та тут, дочко, така пан загадка. Загадку загадав, що й відгадати годі". "Яка ж загадка, тату, яка ж загадка?" Маруся питає.
Та така, що є у світі, що є у світі ситніш, пруткіш і миліш над усе. Е, тату, ситніше над усе земля мати, бо вона усіх годує і напуває. Пруткіш над усе думка, бо думкою враз куди хочеш перелетиш, а миліш над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути. Чи ти ба, каже батько, адже й справді так. Отак же я й панові казатиму. Другого дня приходять обидва брати до пана. От пан і питає: а що, відгадали? Відгадали, пане, кажуть обидва. От багатий зараз виступає, щоб попереду поспішитися, каже: ситніше, пане, над усе ваші кабани, а пруткіше над усе ваші хорти, а миліш над усе гроші. Е, брешеш, брешеш, каже пан. Та до вбогого. Ану ти. Та що ж, пане, нема ситнішого, як земля мати. Вона всіх годує й напуває. Правда, правда, каже пан. Ну, а що пруткіш і миліш над усе? Пруткіш, пане, над усе думка, бо думкою враз куди хоч можна перелетіти. А миліш над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а усе покидає, щоб заснути. Так, усе, каже пан, твоя корова. Тільки скажи мені ти, чи ти сам відгадав, чи хто підказав? Та ж, пане, каже вбогий, є в мене дочка, семилітка Маруся. То це вона мене так навчила. Пан аж розсердився. Як це? Я такий розумний, а вона проста собі дівка і мої загадки повідгадувала. Стривай же, на тобі оце десяток варених яєць та понеси їй своїй донечці. Нехай вона посадить на них квочку, та щоб квочка за одну ніч вилупила курчата, вигодувала їх, і щоб твоя дочка спекла трьох курчат на сніданок, а ти, поки я встану, щоб приніс, бо я дожидатиму. А не зробить, то буде лихо. Іде сердешний батько додому та й плаче. Приходить, а дочка питає.
Чого ви, тату, так плачете? Та як же мені не плакати, донечко? Ось пан дав тобі десяток варених яєць та казав, щоб ти посадила на них квочку і щоб вона за одну ніч вилупила та вигодувала курчата, а ти щоб трьох з них спекла та йому завтра на снідання. А дочка взяла горщичок каші та й каже: Понесіть, тату, оце панові, скажіть йому, нехай він виоре, посіє цю кашу, і щоб вона виросла просом, пос... поспіла на ниві, і щоб він просо скосив, змолотив і на товп пшона готувати ті курчата, щоб ма... що мають вилупитися з цих яєць. Приносить чоловік до пана ту кашу та й каже, що так і так дочка сказала. Пан дивиться, дивиться на ту кашу та взяв і віддав її собакам. Потім десь знайшов стеблину льону, дає чоловікові та й каже: неси твоїй дочці цей льон, нехай вона його вимочить, висушить, поб'є, попряде і витче сто ліктів полотна. А не зробить, то лихо буде. Іде додому той чоловік та й знов плаче. Зустрічає його дочка та й каже: чого ви, тату, плачете? Та бач, та бач же ж чого. Ось пан дав тобі стеблину льону та сказав, щоб ти його вимочила, висушила, пом'яла, спряла та виткала сто ліктів полотна. Маруся взяла ніж, пішла і вирізала найтоншу гілочку з дерева, дала батькові та й каже: несіть до пана, нехай пан із цього дерева зробить мені гребінець, гребінку, й днище, щоб було на чому прясти цей льон. Приносить чоловік панові ту гілочку та й каже, що дочка загадала з неї зробити. Пан дивився, дивився, узяв та й кинув ту гілочку, а сам думає: ого, цю обдуриш, мабуть, вона не з таких, що обдурити. Думав, думав та й каже чоловікові: піди та скажи своїй дочці, нехай вона прийде до мене в гості, але так, щоб не йшла, ні їхала, ні боса, ні взута, ні з гостинця, ні без гостинця.
А як цього не зробить, то лихо буде. Іде знов батько, плачучи додому, прийшов та й каже дочці: "Ну що, дочко, будемо робити? Пан загадав так і так". І розказав їй усе. Маруся каже: "Не журіться, тато, все буде гаразд. Купіть мені живого зайця". Пішов батько на базар, купив живого зайця, а Маруся на одну ногу взула, взула в драний черевик, а друга боса. Тоді піймала горобця, взяла сани, запрягла в них цапа, далі взяла під руку зайця, горобця в руку, одну ногу поставила на санчата, а другою по шляху ступає. Одну ногу цап везе, а другою йде. Приходить отак до пана у двір, а пан як побачив, та й каже своїм слугам: "Прицькуйте її собаками". Ті, як прицькували її собаками, а вона і випустила їм зайця. Собаки погналися за зайцем, а її покинули. Вона тоді прийшла до пана в світлицю, поздоровкалася. "Ось вам, пане, гостинець", каже. Та й не дай, та й дає йому горобця. Пан тільки хотів його взяти, а він пурх! Та й вилетів у відчинене вікно. Тоді пан побачив, що нічого з дівчиною не зробить, та й відпустив її. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.